Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам історію про те, як я разом із своєю сестрою, своїм братом і своїм хлопцем чуть не всралася зі страху. Excuse me, но в прямому сенсі чуть не всралася зі страху. Почалося з того, що я із своїм хлопцем вирішили поїхати в один з найкращих парк розваг у Європі. І це energylandia. Я завжди мріяла побувати в хоч якомусь парку атракціонів. Ну це ж так круто! Це було просто ахіренно, але ми ще до цього повернемось. Як каже Google, наш любимий Google, Energylandia займає площу 74 гектари та пропонує понад 130 атракціонів для відвідувачів усіх вікових груп. Супер. І я там була, і я там була. Ми планували їхати туди двоє, лише двоє, без моєї сестри і без мого брата, але я, як тільки їм розказала, вони одразу захотіли їхати з нами. Я їх розумію, тому що якби мені теж таке розказали, я би теж захотіла поїхати з ними, і ми вирішили їх взяти. Я сподіваюсь, вони, блядь, сподіваюсь, вони сильно не пошкодували про це, так як нам треба було вставати аж о 2-й годині ночі. Живемо від Енерджіландії досить таки далеко. Їхати аж 4 години. Ми планували приїхати під саме відкриття, щоб було менше людей, тому що в Енерджіландії дуже великі черги. Ой, господи, це було для мене дуже тяжко, тому що я така людина, яка прокидається завжди о 12 <laughs> годині або навіть першій годині дня. І засинає приблизно о другій, третій. Тому я думала, що я не засну, що я спати не буду, тому що немає сенсу. Їхали ми, до речі, машиною. Не жалійте мене, жалійте мого хлопця. Він був за кермом весь цей час. Бідна людина. Я не знаю, як він витерпів. Проїхали ми 3 години, зупинилися на якійсь заправці, аби поїсти.
Ми їмо.
Не все неможливо. Боїшся, що їмо?
Канапи так.
Я сама робила.
Холодно.
Та дай.
Та не? Чекай, як обернути камеру? Ого, то у мене ластовиння.
Та ти що, ти вивчила це слово?
Коротше, Юля, не знаю, вона чомусь переживає знімати.
Там просто був якийсь хлоп, я не знаю, чи його видно. Він вже пішов, але мені було стидно.
Later.
Ми в Енерджеландії! Раз, два, три і обертаємось, і тут Energylandia!
Знаєте, що ми потім зробили? В першу чергу, як тільки зайшли в Енерджеландію. Це була найбільша помилка в моєму <laughs> житті, якщо чесно. Ми стали в чергу до атракціону Хіперіон. Це одна з найшвидших і найстрашніших атракціонів в цьому парку. Я не знаю, чим ми тоді думали, господи.
Боже, люди, це був Піздець!
Боже, ми ходили на оту гірку. Я не знаю, як вона називається. Саша, як це називається?
Хиперіон. Хиперіон. Чи що там?
Боже, я окрім матів на цій гірці нічого більше не знала. Я дивлюся до Злати, вона такої їде. Я думала, вона відключилась, бо це просто був треш.
Я теж не міг, там шию утримати рівно не можна було.
Знаєте, я ще коли сиділа в черзі, стояла в черзі, ну і сиділа, тому що було дуже багато людей, це були сходинки такі вниз, я сиділа на сходинках. І мені Саша, мій хлопець, говорить: знаєш, це одна з найстрашніших гірок в цьому парку. Друга. Я така: ай, господи, що там такого буде? Що подумаєш. І <laughs> у мене навіть немає слів, щоб це описати. Я як тільки сідаю, мені от таке роблять. Закріплюють мене, щоб я не вилетіла. Але знаєте, це ніхіра не дало мені. Тому що я як тільки сіла, ми почали рушати вверх. І був різкий спуск вниз. Прошу це побачити.
Ні, ну це набагато швидше. Виглядає повільніше.
Я коли дивилася тако збоку, думала, ну господи, що ж там подумаєш, 60 кілометрів максимум розганяється. Я так думала. Що там такого страшного? Я як сіла, ми як почали спускатися вниз, господи. Я вже хотіла казати дядя, я вже передумала, спустіть мене з того сраного атракціону. Я чуть не всралася зі страху. Я тако дивлюся на свою сестру, і знаєте, вона отако лежить і їде. Я кажу, а чого ти так їхала? Потім питаюся в неї. А вона мені каже, знаєш, Юля, я вже змирилася, як умру, так умру на цій гірці. А потім я подумала, якщо це друга, то що ж тоді буду говорити я про другу? Ой, <laughs> про першу. Але ми так і не насмілилися піти на саму найстрашнішу гірку. Ми вирішили піти по таких лайтових більше. Ми зараз стоїмо в черзі на якусь ще одну горку. Саша каже, що вона теж входить у одні з найстрашніших гірок.
Саша, ти щось нажимай.
Коротше, я дуже сильно боюсь.
A few moments later.
О, господи, я виглядаю як якась срана мавпа.
А я не їхала.
Та, Злата застяла і не поїхала на ту гірку. Справді я так скажу. Тому що ота гірка, на яку ми пішли перший раз, була найстрашніша. Це просто була яка жесть. А це така, ну, середня досить, не страшна.
Але я коли дивилася, ви, блін, так помало їхали, я думаю, блін, ну я трохи навіть пожаліла, що не поїхала, але я почула, як Юля закричала так: «Я!»
Потім ми пішли кататися на отакій гірці. Ми зараз будемо там кататись.
Я думаю, що я не буду боятися, бо це безопасно, я знаю, що це безопасно, так що я взагалі не буду боятися.
А я боюсь. <laughs> Після тої гірки ми вирішили стати чергу до наступної. Вона була поблизу, тому було дуже зручно до неї дійти. Мій хлопець і моя сестра не пішли туди. І я попросила свою сестру, щоб вона мене зняла.
Юля дуже сильно боїться, вона мені казала. А, Юля боїться. Та що все рівно. О, полетіли.
Ніхто не кричить. Я думала, Юля буде орати, як різана. А що там боятися можна? Юля! Юля, махай ручку. І що, пацюки, яка у вас реакція?
Боже, ну його нахер, ні, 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 з мене вже досить. Отака у мене красуня. Круто! Найбільше емоцій я отримала, це, звичайно, на самій найстрашнішій гірці Задрі. Найбільше я емоцій тоді отримала, тому що я коли чекала в черзі, я настільки боялася, я дивилася на інших людей, я бачила, то, що декілька дівчат там плаче від страху, тому що її так же само залякували, <laughs> як і мене. Я настільки перелякалася, я думала, може все ж таки не піти на ту гірку, може все ж таки не піти на ту гірку, поки не пізно, поки я ще жива. <laughs> Але я заглядала до людей, дивилася, що вони всі живі, нічого з ними не сталося, ніхто там не випав, значить я теж не випаду. <laughs> Значить, все має бути нормально. Я так кривлялася, бо мені було так страшно, мене отакого трясло. В черзі мене трясло. І на мене завжди поглядував мужчина, отако обертався на мене і дивився, і хіхікав. Я все ж таки вирішила піти на ту задру, тому що не була на задрі, не була в Energylandії, це позор. Особисто я і оцей пацюк відтягували цей момент цілий час, поки ми тут є. Ми зараз йдемо на саму, не знаю, чи найшвидкішу, але саму найстрашнішу гірку в цьому парку. Боже, що я така синя? Бо щось сталося, не знаю. Я більше перезаписувати не буду. Добре, наше до.
На.
У мене дуже сильно трясуться руки, тому що, боже, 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 я настільки сильно...
Оце ми не їхали.
Я настільки сильно лящала, що з мене аж сміявся чоловік, прям дивився на мене.
Вона верещала тупо всю поїздку. Тільки ми почали спускатися, все вона.
Я верещала, як різана свиня, боже, це був просто шок, це був просто шок. Я пішла на ту задру, я сіла. Я очікувала, що там буде 1000 укріплення, тому що там отако перевертає тебе, ти їдеш догори ногами, воно отако швидко опускається.
Я думала, зараз на мене наліплять багато чого, і мені страшно точно не було. Ніхіра. Знаєте, що лише прикріпили? Ноги. Мені таз прикріпили, щоб я не вилетіла. Я думаю, серйозно? І це мене має витримати? Я думаю, блін, ну я вже сіла. Назад шляху нема. Я просто сіла, змирилася. Я коли піднімалася на висоту, я вже згадала всі. Я напевно, мені здається, що я Бога побачила. От серйозно, <laughs> настільки мені було страшно. Я згадала всі молитви, які тільки існують на цьому світі. І Отче наш, і Богородиця Діво. Ну, це було круто. І після того, як я проїхалась, я так лящала. Мені здається, я не знаю, як мої голосові зв'язки це все витримали. Я не знаю. Вони, напевно, що зроблені зі сталі, тому що я не кричала, я лящала на цій гірці. Мені було настільки страшно. Ззаді мене сидів той мужчина. Я не знаю, як вижили його барабанні перетинки, але потім, як ми вийшли, він почав люто з мене ржати. Він же не поглядував на мене і хіхікав, він прям дивився на мене і ржав з мене. От прикиньте. Я була дуже зла з цього, тому що мені не можна показувати свої емоції. Не одна я кричала, я перепрошую. Чому ржати саме з мене? Я поки вам це все розказую, мені стало настільки жарко, тому що я згадала ці всі емоції, які я відчувала на тих гірках. Це просто жах. Така була історія про те, як я кожного разу слюнькала собі в штани від страху на тих гірках, але мені дуже сильно сподобалось, я дуже рада, що я туди поїхала. І вам раджу також. Це був суперовий парк розваг. Я дуже рада, що я саме на нього перший раз поїхала у своєму житті. Справді найкращий парк розваг. Ну, це було просто суперово. Дуже класно, дуже, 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 дуже. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалося. Всім дякую за перегляд. Bye-bye!